Мир вам, брати і сестри. Хочу зачитати перший розділ книги Неємії і поділитися своїми міркуваннями над цим текстом. Я певний час роздумував, як би назвати свою проповідь або тему своєї проповіді. Така мені прийшла думка. Молитва, на яку відповідає Бог. В цьому розділі саме, саме про молитву і буде йти мова, і вона тут є. І я хотів би, щоб ви уважно послухали, як молився свого часу Неємія до Бога. Слова Неємії, сина Хахаліїного, у місяці Кислеві у двадцятому році я перебував у Сузах престольному місті. І прийшов Ханані, один з братів моїх, він і декілька людей з Юдеї, і запитав я їх про юдеїв, які врятувалися від полону, і про Єрусалим. І сказали вони мені, ті, які залишилися від полону, знаходяться там, у своїй країні, у великій біді й у приниженні, а стіна Єрусалима зруйнована, і ворота його спалені вогнем. Почувши ці слова, я сів і заплакав, і був сумний декілька днів, і постився, і молився перед Богом Небесним, і говорив: Господи, Боже небес, Боже великий і страшний, що зберігаєш завіт і милість до тих, хто любить Тебе, і дотримується заповідей Твоїх, нехай будуть вуха Твої уважні, й очі мої відкриті, щоб почути молитву раба Твого, якою я тепер день і ніч молюся перед Тобою за синів Ізраїлевих, рабів Твоїх. І сповідаюся в гріхах синів Ізраїлевих, якими згрішили ми перед Тобою, і я, і дім батька мого згрішили. Ми стали злочинцями перед Тобою і не зберегли заповідей, законів та постанов, які Ти заповів Мойсеєві, рабові Твоєму. Але згадай слово, яке Ти заповідав Мойсеєві, твоєму рабові, говорячи, якщо ви станете злочинцями, то я розсію вас по народах. Коли ж навернетеся до мене і будете зберігати заповіді мої і виконувати їх, То хоч би ви були вигнані на край неба, і звідти зберу вас, і приведу вас на місце, яке я вибрав, щоб там перебувало ім'я моє. Вони ж раби твої, і народ твій, який ти викупив силою твоєю великою і рукою твоєю могутньою. Молю тебе, Господи, нехай буде вухо твоє уважне до молитви раба Твого і до молитви рабів Твоїх, які люблять благоговіти перед ім'ям Твоїм. І дай же сьогодні успіх рабові Твоєму, і дай йому знайти милість у цієї людини. А я був чашником у царя. <clears throat> На сьогоднішній день, брати і сестри, тема молитви час від часу звучить і в проповідях, і в спілкуваннях, і одного разу мені приходилося таку думку чути. І ви знаєте, деякі є такі е, нез, незгодження між собою в думках відносно молитви. Одного разу я чув, що на війні немає людей, які Богу б не молилися. І ви знаєте, коли я розмірковував над цим моментом, і я би сказав так, е, це добре, коли люди моляться. І я думаю, що багатьом із них Бог міг не раз відповісти на їхню молитву. Бог не раз міг дати відповідь свою. І може таке бути, що вони це навіть власними очима бачили і усвідомлюють. Але в мене стоїть питання, чи завжди Бог їх буде слухати так, як слухав на війні? Якщо вони повернуться додому живими, здоровими і не прийдуть до Господа, не заключать з ним завіт, не будуть йому служити, чи буде він продовжувати так само чути їхні молитви і так само їм відповідати, як вони це бачили, будучи на війні? Брати і сестри, <clears throat> дуже важливо з усього, що ми наблюдаємо, зробити правильні висновки. Тому що можна наблюдати процес, але висновки зробити неправильні. В Євангелії від Луки, у вісімнадцятому розділі, є такий текст, який я теж хотів би зачитати.
Дев'ятий вірш, вісімнадцятий розділ, такі слова. Також для тих, котрі були впевнені в собі, що вони праведні, й інших принижували, розповів цю притчу. Два чоловіки ввійшли в храм помолитися. Один був фарисей, а другий митник. Фактично, цей текст говорить про те, що дуже багато людей різного, різного сослов'я моляться до Бога. І митник молився, і фарисей молився, і військові моляться, і царі моляться, і бідні моляться, і дуже багато хто молиться. Є такі люди, що не, не моляться. Це люди атеїстичного спрямування, які не вірять в Бога. Але дуже багато людей моляться. І я думаю, що ніхто не молиться раді молитви, щоб сказати потім, от я молився. Напевно, що кожен, хто молиться, він хотів би, щоб молитва його була почута. І я навіть так не вирішив свою проповідь, значить, назвати «Почута молитва», тому що це не зовсім і правильно буде. Хіба молитви Бог не чує? Та всіх чує, взагалі чує. І навіть в, ці, в цьому тексті, який я тільки що зачитав, Христос фактично переповів дві молитви. Але на яку з них Він відповів? Бог думки наші знає, немає ще слова на, наш, на нашому язику, як Він знає, що ми скажемо. І тому слово «чує», чує, це не зовсім, не зовсім правильно, тому що і ми, буваємо, можемо чути, але не реагуємо. І ми знаємо такі випадки, коли ми чули, хтось нас про щось попрохав, але ми не зреагували. А може таке бути, що зреагуємо, але скажемо ні, так не буде, я тобі не дам, я з тобою не згідний. Ми чуємо. <clears throat> Але найважливіше в усьому тому, яка саме реакція відбудеться після того, як ми почули, чи як Бог почує, як Він зреагує. І далі Христос розповідає, що ті два чоловіки війшли в храм помолитися до Бога, і перший з них, це фарисей, молився так, ставши так, молився у собі. Я одного разу так щось був подумав, що напевно, що митник, як слухав, як молиться фарисей, то й вже йому й не оставалося якось по-іншому молитися. На фоні молитви фарисея він чув, як молиться фарисей, і йому нічого не лишалося говорити Богу, як бити себе в груди і казати: Боже, будь милостив до мене грішника. Але тут написано, що він молився в собі.
Митник не чув, як молиться фарисей до Бога. Фарисей молився в собі, це, напевно, що було в думках. І навіть молитву в думках Христос переповідає. І дивіться, як молився цей фарисей. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, здирники, неправедні, перелюбники, або як цей митник. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що придбаю. І він, я би так сказав, знаєте, якби, якби ось, ось ця фраза закінчилася, Боже, дякую тобі, що я не такий, як всі. Що в цьому є неправильно? Що в цьому є неправильно? Дякую тобі, Господи, що я знайшов тебе. Дякую, що ти змінив мене, моє життя. Дякую, що я не такий, як грішні люди в цьому світі пропадають в гріхах. Є в цьому щось неправильне? Ні. Це нормальні слова. Він не приписує собі, що я такий, бо я такий. А інші погані, бо вони погані. Він каже, дякую тобі, що я... Але потім починає перераховувати речі, які він робить для Господа. І цим самим підіймає себе в молитві. І навіть зумів принизити митника. Дуже часто ми не знаємо життя інших людей. Ми можемо побачити, що вони мають гроші, можливо, гарні будинки, можуть їздити на дорогій машині. І ми знизу можемо ставитися зверхньо відносно цих людей, зневажати їх. Але ми можемо не знати їхніх добрих вчинків, які вони роблять. Бо якщо вони правильно ходять перед Богом, то вони роблять так, щоб друга рука не знала, ліва не знала, що робить права, і ти є це права рука, і ти нічого не знаєш. Бо він робить так, щоб ти нічого не знав. А ти, не знаючи, можеш його зневажати за це, брати і сестри. І потрібно бути обережних в своїх наблюденнях, в своїх висновках. Відносно цього митника ми розуміємо, що, напевно, що не було йому чим хвалитися, напевно, що фарисей був правий відносно того, що митник вів неправильне життя.
Але навіть бачачи це і знаючи це, ніхто не дає право зневажати когось, тим більше перед Богом. Таким чином, цей чоловік піднявся в своїх очах. І ми пізніше трошки побачимо, я хочу цей текст дочитати донизу. Але досліджуючи, досліджуючи цю молитву, я побачив, що навіть сама молитва, навіть якщо позиція в людини правильна, тобто поведінка правильна, да, він дійсно такий, як він про себе каже. Я не такий, я не грішу. Я стараюся робити добро, я даю десятину, ну що в цьому поганого? Просто не труби перед собою. Просто навіщо це ти це переповідаєш всім і всі мають знати? І може бути таке, що поведінка досить таки правильна і досить нормальна, але людина цим починає возвишатися над другими. І виходить, що Бог молитву його то чує. Бог то його молитву чує. Але замість того, щоб ще один раз погладити по голівці, похвалити, сказати, да, да, ти знаєш, ну, ну, ну ти такий, як Іов, ну нема таких на землі, як, як ти. Ну, ну, ну ти просто, тебе треба ще тільки по праву сторону від, від мене там посадити в Царстві Божому і, і все. Дивіться, що Христос робить. Він переповідає молитву цього чоловіка і показує, що так молитися неправильно, тому що така молитва не визиває у Бога тої реакції, яку хотів би почути фарисей. Нижче Христос так слова, такі слова сказав. Кажу вам, що цей пішов додому свого, виправданий більше, ніж той. Бо кожен, хто підносить сам себе, той буде принижений, а хто принижує себе, піднесеться. Фактично Господь сказав, що результатом такого внутрішнього стану, який вилився через слова молитви і став зрозумілий, буде приниження. Не буде підвищення і не буде похвали від Господа. А ти після цього можеш і маєш чекати у своєму житті приниження. І ніби ти нормально помолився, і нібито ніби й проводиш добре життя своє, але в кінцевому результаті тебе чомусь можуть принижувати на роботі, десь, можливо, в громадському транспорті, в інших місцях, де ти будеш знаходитися, тебе будеш принижувати не за десятину, не за те, що ти не грішиш. Так як, виходить, цей Каже такі слова: я не такий, як інші люди, здирники, неправедні, перелюбники. Давайте доповнимо, але я гордий. І саме за гордість, саме за самозвеличування ти будеш принижуваний. Брати і сестри, дивіться, ще раз Христос каже, значить, бо кожен, хто підносить сам себе, той буде принижений обставинами життєвими, фінансів не буде вистачати. Ти прийдеш в магазин, і хтось має покупну спроможність набагато кращу, і ти бачиш, він дорогі товари купляє, а ти думаєш, як би мені купити дешевої ковбаси та ще там чогось. І ти внутрі відчуваєш себе приниження. І приниження може бути по різним, по різним ситуаціям у житті. Ніхто тобі кривого слова не скаже, але ти будеш сам собі принижений. Чому? Тому що ти підносишся всередині. І цей чоловік підносився всередині, він так дивився на цього митника. Напевно, що він його ніяк не назвав, не обізвав. Але його ставлення до митника було замічене перед Богом. І Господь сказав своє резюме. Тим часом митник, йому не було що сказати Богові. Але він теж прийшов в храм. І я бачу, що він усвідомлював своє становище перед Богом. Він усвідомлював своє положення перед Богом. І він казав: Господи, давайте розширимо його молитву. Я не можу похвалитися нічим перед Тобою. Я не такий, як фарисей. У мене багато чого в житті неправильного. Але я розумію це. Будь милостив до мене. Ви пам'ятаєте, як молився розбійник, знаходячись, знаходячись по яку ліву від Христа розбійник молив, е, звертався до Христа? Хто пам'ятає? Ніхто не знає, да? Задання. На розборі слова сьогодні ввечері спитаю, по яку сторону від Ісуса Христа розбійник його злословив, а по яку звернувся до нього з проханням: згадай мене у царстві твоєму. Може бути, що вичислити, бо немає прямо сказано. Колись мені мій тесть задав таке питання. Я кажу, я не знаю, не написано. Він каже, написано. Ну, буквально не написано, Але так приблизно вичислити можна. І ось цей розбійник, він не то, що нічого доброго не, не робив, він розбійником був, він осуджений на смерть. Але там на хресті він усвідомив своє становище. Йому вже нема що казати Богові. І він просто звертається до свого товариша і каже: хіба ти не боїшся Бога? Та ми ж з тобою отримали те, що заслужили. А він нічого лихого не зробив. Тобто, дивіться що, він хаминує цього свого товариша по розбійницькій праці, хаминує його. Друге, він фактично сповідується привселюдно. Ми заслужили це покарання. Ми тут не дарма. Як би було б віруючим, деколи правильно, коли, можливо, потрапив в аварію, сказати, та не дарма я тут в цій аварії, не дарма мій багажник розбитий або передок в машині моїй. Та не дарма. Але ми, буває, таку позицію, знаєте, хочемо поставити перед людьми, ну, та, та це, та це іспитання, та це іскушення. Було б дуже правильно, щоб ми чітко, коли ми знаходимося в якійсь, можливо, неприємній чи неправильній ситуації, усвідомлювали, ми получили це, бо повинні були це получити. Одного разу я стояв, не стояв, а приїхав на центральний ринок і став. Не було де стати, а мені потрібно було шпак-, мішок шпаклювки купити, і щоб його піднести до машини, треба було дуже далеко машину ставити. А було таке місце якесь цікаве, на перехресті, на пів машини. І просто до перехрестя була з другого, з другої, значить, сторони дороги поставлена близько машина. І я поставив свою машину, і вийшло так, що з наших машин вийшло нове перехрестя. Якби він забрав свою машину, то моєї півмашини вже було б на дорозі. Я думаю, що водії розуміють, про що я кажу. І я запаркувався буквально на одну хвилину, тому що через перехрестя магазин, який продає бага-, цей, значить, різний такий товар, віддав гроші, забрав мішок, поклав багажник, відчалив і поїхав. Ну що я кому погано зробив? І коли я припаркував машину і <clears throat> став переходити дорогу до магазину, їде поліція з мигалкою. Зупинилися, каже до мене, йди сюди. Я кажу, підходжу, я вже ж не можу йти до магазину, вже мушу до них йти. Йди сюди. Я підійшов. От як ти запаркувався?
Я кажу до них, я на одну хвилиночку. Вони кажуть, сідай до мене, до нас в машину. Замість магазину я сів до них в машину. Вони почали виписувати мені протокол. Ну, я бачу, що він там витягує цей протокол, і в мене відкрився рот, я хотів йому сказати, хотів йому сказати, пожалійте, в мене дітей багато. Але хтось мені всередині зовсім друге проговорив: мовчи. Ти не один раз порушив правила дорожнього руху. Можеш хоч один раз заплатити? Я закрив рот, відкривши його, нічого не сказав, закрив його. Посидів, поки він мені написав протокол, підписався внизу, пішов і заплатив триста п'ятдесят гривень. Чуєте? Мовчи. Ти можеш хоч визнати, що в твоєму житті є проріхи, і, і не за всі ти них платив, але хоча б один раз заплатити мовчки, тихо, не спорячи і не доказуючи. Ми, буває, так Богу можемо молитися. Так само, як, як, як я сидів в машині, значить, цих поліцаїв, о, і перед ним там багато чого йому розказувати. А внутрі ти знаєш, що серце твоє неправе. І от вертаючися до молитви Неємії, брати і сестри, я хотів звернути увагу на те, як він молиться, і дивіться, які слова він каже. Боже небес, Боже великий і страшний. О, це не нам не підходить, Бог не страшний. Бог страшний чи не страшний? О, як багато вже знає, що він страшний. Буває, що ми не знаємо, а багато вже хто знає, що він страшний Бог. Або ця фраза «Боже великий», ну от до якої ступені він великий у тебе? Наскільки він великий в твоїх очах? Я одного разу зрозумів, що він наповняє собою Всесвіт. Абсолютно. Він вездесущий. Дивіться, що він далі каже. Що зберігаєш завіт і милість до тих, хто любить тебе і дотримується заповідей твоїх. А потім він каже, нижче читаючи, а ми не такі. Ми стали злочинцями перед тобою. Він починає розказувати про гріхи свого народу, про свої гріхи, про свої батьки, гріхи своїх батьків. Це по тексту, я не буду перечитувати другий раз. А потім знаєте, що каже? Але згадай слово, яке ти казав Мойсеєві. А Мойсеєві ти ось що сказав. Якщо ви станете злочинцями, я вас розкидаю, розсію Але якщо ви не вернетеся до мене, то де б ви не були, я вас назад поверну. І ось, Господи, ми були злочинцями, ми стали злочинцями, ми були неправі. Ми не раз були неправі перед Тобою, але ми навертаємося до, до Тебе, ми усвідомили свої неправильні речі. Згадайте слово. А ще мене дивує, як, як Неємія молиться до Господа. Я б точно так не молився би. Але дивіться, що він каже: нехай вуха будуть вуха твої уважні і очі твої відкриті. Ну, ну це якось не по-веруючому. Ну хіба у Бога коли-небудь можуть бути очі закриті? Він не про це каже, що Бог не бачить. Він каже про те, що Бог може дивитися, але не бачити. Ти дуже хочеш, щоб він побачив, і ти кажеш: Боже, зглянься, є таке слово, зглянься, це не почуй. Тобто подивися, зверни увагу, зреагуй. А він дивиться, бачить, а не реагує. І Неємія каже: Господи, хай очі твої будуть відкриті, побач, подивися. Пожалій нас, згадай те слово. Та Бог все знає, що він Мойсеєві казав. Він сам є слово. І коли Мойс, е, Неємія помолився так до Господа, в нього є конкретна ціль, він не просто за себе молиться. Він поставив перед собою задачу: Господи, я хотів би там побувати на тому місці і допомогти моєму народу відбудувати стіни, вони в величезному приниженні. Буває так, що ті, хто, хто пішов в плен, оказується в кращому положенні, ніж ті, хто туди не попали. І так вийшло в цій ситуації. І так вийшло в цій ситуації, і Бог йому дає умови. Одного разу він стоїть перед царем. Цар дивиться на нього і каже: щось недобре в тебе на лиці, ти не хворий, але в тебе якась є печаль. Він дуже злякався. І знову молиться до Господа, але я думаю, що так коротко: Господи, поможи дати правильну відповідь царю. І він каже: як мені не бути печальним? У мене така обставина. А цар каже: а що ти хочеш? А він каже: а якщо ти не проти, якщо в тебе є благовоління, я б хотів би піти відбудувати стіни в Єрусалимі. Коли повернешся назад? Тоді-то, тоді-то. І цар дає своє добро. Молитва Неємії почута. Твоя і моя молитва, вона може бути почута. Але не просто, коли ми стали Богу, висказали набор слів, а коли ми усвідомлюємо кожне слово, яке ми кажемо перед Богом. Моліться ж так, сказав Ісус одного разу, і розказав молитву «Отче наш». Коли будеш молитися «Отче наш», не в зібранні, ні, а десь вдома, от над кожним словом роздумай, яке воно має значення. Немає ні одного лишнього.
Друзі, будемо молитися. І хай Бог почує і відповість на наші молитви. Амінь.